Тут же поруч ще дачі Ашкеназі, дача Шехтера, оранжерея Маразлі. Відео прикріплю, так що, якщо вам не ліньки, заходьте, подивитесь. В мене їх декілька. І я сподіваюся, вам буде цікаво. Ось така краса. Така трошки далі. Ну, трошки далі. Ну, добре, я вже присіла. Краса. <laughs> Такий біленький пісочок. Дуже красиво. Пташки сидять. Ой, ліпота. От зараз сюди прийшла і вже відчуття, що прохолодно. Ось так виглядає море. Да. Дуже красиво, спокійно. Люди просто сидять. Хтось навіть собі готує. Ось там безхатько, мабуть, щось готує. Насолоджуються. Всі насолоджуються морем. Оп. Все, пішла я сюди. Ще один пляжик і будемо підійматись. Також не хочеться, щоб мене чекали. Ой, бо багато справ. Хотіла сюди підійти. Оп. Літом приходила, мені здається, один тільки раз приходила, тут поплавала. Також сьогодні штиль, штіль. Вчора була біля моря і сьогодні. І також сьогодні і вчора прям неочікувано, без плану. Можливо, потрібно ставити, класти собі купальничок, якийсь рушничок, але не хочеться брати багато речей. Також тут можна залізти. Ось така ліпота. Ліпота, красота. Оп.
Все йду, бо рибак тут колись рибачив і знає це місце як місце для рибалки. Хоча він тоді нічого тут не піймав. Тут також хтось собі побудував будиночок. Спочатку цей пляж був огорожен, що типу він частний. Люди відстояли, як кажуть. То зараз цей пляжик відкритий і можна сюди приходити кому завгодно. І це також добре. Пішли. Ось так море. Секретне місце для когось. Можливо, пам'ятаю, як я тут танцювала якийсь рік. Можливо, повторити стоїть. Потім повторимо. Так. Ну, як це можна тут не танцювати? Сонечко в очі. Та-та-та. Та-та. Да кому що? <laughs> Комусь потанцювати, комусь посидіти біля моря. У кожного свій вибір. Да, чудово. Можна посидіти, послухати шум води. Де мої окуляри кожного дня? Щось зараз сонечка, я просто забуваю їх покласти, бо, бо були ж такі дощі, дощові дні. Я просто все виклала, все, що було. Ну, у мене їх аж двоє, але виклала і одні, і другі. При тому, що кожного дня вони мені попадаються на очі, і я забуваю їх просто покласти. Тут спускаєшся, і тут вже такі пліти, такі не дуже, і там, ось, бачите, рибалки є. Можна тут також посидіти. Ось хтось вже сидить. Оп. Ось так. Вітер оттуда, сонечко оттуда. От куди? Куди дивитися? А дуванчик, дуванчик. Ой. От хочу, хочу такий кадр.
Де мій купальник? Сонечка, водичка тепла. Можна плавати. М? Все, йдемо. З секретного пляжу. <laughs> Краса. Тут же поруч ще дачі Ашкеназі, дача Шехтера, оранжерея Маразлі. Відео прикріплю, так що якщо вам не ліньки, заходьте, подивитесь. В мене їх декілька. І я сподіваюся, вам буде цікаво. Так що пішли далі. Пройдемо, покажу вам ще море. І на цьому будемо завершувати сьогоднішній, сьогоднішнє відео. Море, сонечка, насолода. Справжнє життя. Ось така краса, така ліпота. Пішли. Пішли далі, аж туди до вихіду. Добре? Краще, краще я буду йти ось по сонечка туди, ти мене тут знімай. Угу. Ось тут я ще зайду. Тут є охорона, так що я поставлю. Оп! Оп! Трошки відійдеш, щоб море було видно. Трошки далі, трошки далі. Трошки далі. Ну, трошки далі. Ну, добре, я вже присіла. Вау! Охорона щось бросила мою сумку. <laughs> Пішли. Де люди відпочивають, навіть роздягаються, бачу, що будуть плавати. Чому я не взяла купальник? Оце не зрозуміло чому. І ось одна людина все ж таки плаває.
Тобі не потрібно плавати.
Так, ну що, на цьому все. Купальничок, на жаль, я не, не брала. На цьому кажу все, пока. І ще зустрінемось. Гарного дня. Побігла я далі. По справам така невеличка прогулянка.
Ось так, все. Ще трошки моря і виходжу. Це пляж Лагуна. Всі ви його знаєте, багато хто його знімає. Я також не виняток. Не так часто, правда, але знімаю. Все, йдемо по трасі здоров'я. І ще потрібно на сьогодні шини. А шини ми з собою не взяли. То будемо повертатися саме за ними. Ось такі справи. Зараз я знаходжусь на території санаторія «Біла акація». Тут також ніколи не знімала, так що йдемо. Ось саме ось цей бивший санаторій, тут будинки, ось саме казковий тунель відноситься саме до нього. Ось тут видно корпуса, красива ухожена територія. Тут, я знаю, також є басейн. Троянди, так трошечки пробіжу, покажу. Ось сама територія, я йду на вихід, бо ми вже поспішаємо. Тут можна просто поселитися. Щось адекватні ціни, наскільки я знаю. Також є ось корти тут. Трошечки пройду, покажу. Сама ніколи тут також не була, не заходила, навіть не знаю. Ніколи давно заходила, це точно, але знімати точно не знімала. Тут ось є такі будиночки красивенні, багато дубів височенних. Ось такі невеличкі будиночки, корпуса. Я думаю, що це періоду Радянського Союзу. Я думаю, відпочивали в таких будиночках не кожна людина, яка приїжджала в цей санаторій. Я думаю, що відпочивала тільки еліта в таких, в таких місцях. Саме так пробіжусь, вже не так багато їх, цих будиночків, раз-два. Ось тут є більш сучасний корпус, зараз покажу, пройду там. І ось ще один будиночок.
Ось тут більш сучасна така забудова, лавки, де можна відпочити. За ціни можна, в принципі, зайти на сайт, все подивитися. Ось такі більш будинки, я думаю, я думаю, що для, до, для партійної еліти тоді це було. Вони виглядають по-різному, з таким балкончиком. Прикольно. Звичайно, зроблений такий ремонтик. Ялиночки скрізь поруч. Дуже красиво, так уєдиненно. Французький бульвар, він дуже е, шумний. Тут цього не відчувається. Ось там корпус, скоріш за все, там і басейн. І поруч також був санаторій, який зараз е, забудували новобудовами. А ми йдемо далі на вихід. Ось такий ще висотний корпус є. Тут якась інформація по цьому санаторію. Це просто замальовки Одеси. Підемо, пішли. Ось так. Тут є теплий перехід. Ні, я думаю, що ми тут не вийдемо. Нам, нам туди. Нам туди, зайчик. А ти спросив, да? Ага. Ну, чомусь мені здається, що там вихід. Ні, зайчик, нам туди. Ти хочеш сюди? Я хотіла б на центральний вхід зайти. А тут центральний вхід отам є. Пішли. <laughs> Вже гуляти так гуляти. Там є, в принципі, вихід, можна було вийти, але вийти на сусідню вуличку я вже хочу вийти з централь... на центральному вході. Так що так зараз і спробую. Можливо, через ось двері. А вихід ось тут, да, в будинку цьому? Ага, дякую. Ось такий корпус величезний. Тут є такий вихід.
Ось такий величезний, величезний. І йдемо саме сюди. Все, виходимо на центральний вхід, вже, щоб відчути повністю цю красу. Також багато дубів тут симпатичних. Ось вони які величезні. Знову повітряна тривога, як завжди. І вийдемо ми на Французький бульвар, який я також багато разів знімала. Ось такий вхід, вихід. Ось так він виглядає. Біла акація. Французький бульвар п'ятдесят дев'ять. І опиняюсь я біля також шикардосних воріт. Зараз хочу так ближче, щоб була можливість їх вам показати. Також багато разів знімала. Вони дуже красиві. На території там також особняк був, особняки ж були кругом. Так що так. І ось тут є інформація по басейну. Басейн з мінеральною водою. Номера телефонів сімсот п'ять сорок чотири вісімдесят вісім або нуль сорок вісім сімсот п'ятдесят дев'ять дев'яносто сім нуль два. Плавання для дорослих та дітей, плавання групові та індивідуальні заняття і аквааеробіка. Так що іду далі. На цьому все. Пока. А хоча тут буде ем, будиночок, музей самого Філатова. Зараз буду проходити, вам покажу. Ну і тут ось ця краса. Поки, поки нема трамвая, то можна трошечки ближче тут іти, щоб було класно видно. Ну, а тут такі сучасні будинки, дуже також красиві, можливо, десь залишилися старовинні, це я вже точно не скажу. Потрібно розглядати. З того боку, мені здається, більше. Ну, все рівно. Все красиво виглядає, я йду проти сонечка. Ну, це вже таке. Давайте з того боку розглянемо, тут буде краще видно. Тут церква, в яку я також багато разів заходила. І прямо поруч, поруч зараз буде будинок музей, де жив Філатов. І ось вона. Заборчик цей вже починається. Ось так виноградники, такі заплетені.
Саме, саме тут жив Філатов. Зайти сюди можна, я так думаю, що з групою. Ну, зараз все почитаємо і подивимось, що тут і як тут. Меморіальний будинок-музей академіка Філатова. І, в принципі, нічого більше не видно. Так, закрита, але все рівно ось дерева старовинні, такий невеличкий одноетажний будиночок. Дуже цікаво. Але завжди чомусь зачинено. Скільки не проходиш.
Ну, хто тут живе? Киця маленька. Ти все бачив, а я ні, да? Лапка. Надо корм носити з собою, да? Рижий. Рижий, безстижий. Давай.
Все, ось так. Подивилася, в принципі, можливо. Дякую. В принципі, можливо заглянути, але ну, сьогодні не повезло. Все, біжу, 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 бо мене вже зачекалися. Ось така шикарна екскурсія в нас вийшла. Видимо, мені зараз проще знімати все ж таки прогулянкам містом, не дивлячись ні на що. Можливо, мені це простіше зараз, щоб е, вже звичка є, що контент кожного дня, правильно чи неправильно це, але це так є. Тому е, якщо зараз це зніму, також буде непогано. Трамвайчик. Все. І пиліще, пиліще те яке. Вау! Все, ось тут ми були в попередньому відео. Погнали далі. Гарного дня! Ось такий тут іще будинок поруч знаходиться, цікавий. Моя машина.